Усім доброго дня! Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні в вашій увазі Renault Talisman. Цей автомобіль до нас приїхав з Нідерландів. Він є дві тисячі сімнадцятого року з двигуном один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат. Має механічну коробку передач і пробіг сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. Стан дуже гарний. Автомобіль не мав жодного пошкодження. Він є весь в оригінальній фарбі. Відео з товщиноміром ми надамо на вимогу будь-кому. Також ще хочу сказати, що це відео робиться в додаток до оголошення на авторію, ссылку на яке ви можете знайти в описі під відео. Трішки таких покругових зараз зйомочок по ньому буде, щоб той, хто шукає такий автомобіль, міг краще роздивитися його, зрозуміти, який він, в якому стані. Також зараз зафіксуємо такий кадр, щоб кожен міг зв'язатися, перечитати, подивитися ціну, вартість, комплектацію. І зробимо таке покругове відео по кузову, по колесах. Тут, до речі, стоїть літня гума. Маємо задні парктроніки. Такий класний сірий колір, який є практичним до вимазування. Це авто практично завжди є чистим. Пилюка на ньому, ну, майже не видно пилюки. Комплектація є не сама топова, але достойна. Саме головна перевага цього автомобіля — це його пробіг. Дивимося, що він має всередині. Ось такі сидіння, два ключ-карти, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Пробіг у нас сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. Так, тут ще маємо плановий заїзд в шостому місяці на сто двадцять п'ять тисяч. Слідуючий сервіс має бути. Ось так виглядає заднє сидіння. Йдемо в багажник. Багажник в цьому автомобілі є дуже приємний по величині, місткий. Так, він йде у нас подвійний. Тут одна ніша у нас є. Далі дивимося, тут ніша під запаску або під ремкомплект. Ми в цьому автомобілі маємо ремкомплект. Тобто компресор з пінкою до нього. Йдемо ще по правій стороні.
Так. Ось такий достойний талісманчик. Кого він зацікавить, телефонуйте до нас, будемо розповідати детальніше про автомобіль. Кому взагалі відео було корисним, просимо ставити лайки, будемо вам за це вдячні. І на все добре. Всім гарного дня!